Сьогодні ми вшановуємо пам'ять чесного славного пророка і предтечі і хрестителя Йоанна, який проголошував добру новину всьому ізраїльському народові словами «Покайтеся, бо Царство Небесне наблизилося». Такий коротенький уривок восьмої глави Євангелія від Луки якби продовжує проголошення тої доброї новини, особливо тої жінки, яка була в домі Симона і обтерла своїм волоссям ноги Ісуса Христа. Вона прийняла цю добру новину. Бо доброю новиною є сам Господь наш Ісус Христос. І багато людей було навколо Христа. Вони були свідками слів, діянь Його, але дуже мало тих, які пізнали цю добру новину. Оця така коротка керигма є в тій восьмій, початок восьмої глави Євангелія від Луки, що прийняли добру новину дванадцять і деякі жінки, які були зцілені Христом від різних недуг і від злих духів. Вони пам'ятали про те діяння Христа в їхньому житті. Як і багато хто ізраїльського народу приходив на ріку Йордан хреститися і звільнявся від своїх гріхів. Бог незмінний у своїй любові, з цією доброю новиною Він приходить до людини сказати їй: ти не покараний, не покарана. Потвердити: ти звільнений, звільнена. Багато в, в нашому житті, в кожному з нас, зокрема тут присутніх і відсутніх, Бог діє. Але ми боїмося проголошувати ту добру новину. Як в іншому місці Євангелія від Луки, коли Христос приходить у дім Закхея, Він приносить ту добру новину.
І що робить Закхей? Він змінюється, він перемінюється. Він каже, якщо я комусь вчинив кривду, я поверну вчетверо. І за цю переміну він отримує як нагороду слова Ісуса Христа. Сьогодні на цей дім зійшло спасення, бо й він син чоловічий. А скільки разів ми з вами, розпочинаючи свій день, розпочинаємо його зі Слова Божого, з тої доброї новини. А дуже часто ми чуємо з наших уст нарікання. Сьогодні невдалий день, початок нездалий, недобрий початок. Мені сьогодні не повезе. Це говорять християни, які слухають Слово Боже, але не приймають доброї новини, не приймають цього благословення Божого, не приймають Христа в своєму житті, не змінюються, бо прийняття доброї новини – це почати інший спосіб життя, інший спосіб мислення найперше. Хіба сьогодні не чудо, що ми з вами тут зібралися в цей храм? Хіба Господь не пропонує нам доброї новини? Ви скажете, яка може бути зараз добра новина, коли війна йде? Всякому місці, на всякий час Господь силає своє благословення, свою добру новину. Ми дуже часто зосереджені на катехизі, тобто на зовнішності, як себе треба поводити, що треба робити, скільки разів хреститися. Бог дивиться не на зовнішність людини і не рахує на рахівниці, скільки разів я Отче наш Богородице Діво змовив, а дивиться на моє серце, на переміну мого серця, на зміну в моєму житті. Чи я хоч трошечки став добріший? Ми звикло <clears throat> зосереджуємося на тому, що всі так роблять. А він так робить, вона так робить. А Бог питає мене, кожного з нас, зокрема, а ти як робиш?
Ти як робиш? Ти що робиш в своєму власному житті? Ця добра новина, цю керигму таку коротеньку, яку сьогодні ми з вами почули, ми маємо прийняти, жити нею, вийти з храму сьогодні, не завтра, не в час Різдвяного посту, не в середу, ні в п'ятницю. Зараз, цю хвилину. Покайтеся, бо Царство Небесне близько. Амінь.